Діти, мами і тата, в дитсадку сьогодні свято. Це для вас усіх розвага. Починаємо! Увага!
Завітало нині свято кожний день і в кожну хату. Всіх людей воно вітає і добра усім бажає.
Журливо музика заграла і закружляло в вальсі листя. В країну осінь завітала, красива, сонячна, барвиста. Відкриваємо завісу ненароком, зазираємо в осінню пору року.
Вона тоді буває чарівна, коли стає золотокоса. Отож, запрошуємо в осінь, хай усім буде затишно з нами, хоч за вікном, хоч за вікнами дощик шумить. Поговорим про осінь віршами, і хай музика ніжно звучить. Осінь чарівна, осінь.
Осінь чарівна у гості прийшла, щедрі дарунки усім принесла, яблука стиглі і груші смачні, кожній оселі стоять на столі. Яблука стиглі і груші смачні, кожній оселі стоять на столі. Осінь чарівна у гості прийшла, щедрі яскраві усім принесла, золото брала дерева кущі, подарувала нам рибні дощі. Золото брала дерева кущі, подарувала нам рибні дощі.